І у нас сьогодні у марафоні «Простору свободи» українська співачка, учасниця дитячих Євробачень, гордість України Олена Усенко. Вітаємо вас, пані Олено.
Олено, привіт.
Друзі, всім привіт! Дуже рада сьогодні тут з вами бути у ефірі знову.
Скажи, будь ласка, ми от зовсім нещодавно говорили про прем'єру кліпу, спілкувалися. Як все взагалі на загал пройшло, що маємо, які супер-мега досягнення саме станом на цей момент? От декілька слів нам скажи такий, знаєш, проміжковий ітог цей маленький.
Ой, зараз дуже добре пішов цей реліз пісні «Тату». Якщо ви його ще не чули, ще не бачили, то ця пісня є на усіх платформах музичних. Шукайте Олену Усенко, слухайте. І також ми зарелізили з вами кліп на цю пісню. Тож заходьте у YouTube, дивіться, все дуже класно зараз відбувається. Я паралельно зараз беру дуже часто участь у концертах, про це також сьогодні поговоримо. І я думаю, що життя триває. Дякую за це ЗСУ, дякую за те, що у нас є зараз можливість творити, жити далі і прославляти нашу Україну також на музичному фронті.
Так, це точно.
Дивитися та слухати вас одне задоволення. І наразі у нас така резонансна тема від учасниці на Євробаченні до суддівства. Оленочко, ви наразі приймаєте участь у відборі національному, так? Розкажіть, будь ласка, як взагалі у вас внутрішній стан, тому що я бачила, що там деякі колеги, їм вже багатько років, і ви така юна та дуже спроможна та талановита. Розкажіть про цей відбір на дитяче Євробачення та вас уже як номінанта на журі.
Так, зараз проходить відбір на дитяче Євробачення цього року, який відбудеться у Франції, у Ніці. І так як я <laughs> представляла сама Україну на дитячому Євробаченні у 2021 році зі своєю власною піснею «Важіль», я зараз максимально відчуваю кожного учасника, те, що вони зараз відчувають, наскільки вони зараз переживають, тому що я також проходила національний відбор, який зараз також триває цього року для нових уже учасників. Я відчуваю, наскільки сильно вони переживають, наскільки вони зараз відчувають цю відповідальність. І я знаю всі ці процеси від самого написання пісні до моменту, коли ти вже представив Україну і повертаєшся додому, назад в нашу країну. Тож зараз проходить цей національний відбір, і в мене є чудова новина, як ви вже сказали, мене номінували претенденткою на журі вже національного відбору на дитяче Євробачення цього року, і голосування проходить у додатку «Дія», де ви можете проголосувати за кандидатів в журі, де можете проголосувати за мене.
Скажи, будь ласка, тобто зараз фактично все залежить від тих, хто буде голосувати. Тобто ти вже теоретично зробила все, що могла, для того, щоб бути номінованою на цю цікаву посаду. Тепер все залежить правильно від глядачів, які мають віддавати свої голоси за тих людей, які будуть оцінювати виступи конкурсантів. Правильно?
Так, правильно, друзі, все залежить саме від вас. Ще раз наголошую, що голосування проходить у додатку «Дія». І що ще можу сказати, що це дуже велика честь для мене вже навіть бути номінованою на те, щоб бути членом журі національного відбору. Це дуже велика честь для мене. І що можу ще додати, це те, що я максимально, якщо я буду у складі журі, зможу відчути саме того учасника, який точно готовий для того, щоб представляти нашу країну на такому масштабному конкурсі світовому, як Євробачення. Тому що дитяче Євробачення насправді мало чим відрізняється від дорослого. Ті самі артисти, та сама організація цього шоу і величезна сцена. І я сама по собі знаю, наскільки це важлива подія і як треба працювати для того, щоб отримати класний результат.
Слухай, ну скажи, от, ну все-таки, якщо вже за це заговорили, мені просто цікаво твій от емоційний стан. Скільки тобі років було у 21-му, 20-21 рік, коли тривала підготовка до дитячого Євробачення? Скільки років тобі було?
На момент, коли я представляла Україну, мені було 14 років.
14.
Останній рік, так, коли я змогла подати заявку свою.
Що для дитини в 14 років означає представляти свою країну на європейському пісенному конкурсі? Трошки згадай ті події, трошки згадай ті моменти, хто підтримував, як ти боролася з хвилюванням, і що це для тебе було насамперед у той момент.
Насправді, що можу сказати, це те, що зараз діти, підлітки, вони дуже свідомі, вони дуже цілеспрямовані і вони точно знають, чого вони хочуть. Найбільше для мене підтримка була це мої батьки, це мій педагог по вокалу та сама я, тому що коли в тебе є віра, коли в тебе є бажання, мрія. Я завжди говорила, що мій девіз – це мрій та дій, тому що саме ці дві якості складають такий синтез, що дає класний результат і ви доходите до своєї цілі. Тоді я дуже переживала, я пам'ятаю свої емоції, коли був національний відбір, я сиділа так само, як зараз перед телефоном з прапором у руці. Я його так стискала, я дуже-дуже сильно переживала, і коли я почула те, що я перемогла національний відбір і буду представляти Україну, Боже, в мене були незабутні емоції, які, я думаю, що я запам'ятаю і запам'ятала на все своє життя насправді.
Слухай, ну це класно, і це насправді такий шалений просто вир. Після Євробачення, що відбулося в твоєму світобаченні? Як ти почала дивитися на свою творчість, на навколишніх тебе колег, артистів, рідних, друзів? От чи змінилося щось, що тобі захотіло нове дати слухачам своїм, наприклад?
Єдине, що змінилося, це те, що коли я представляла Україну, я зрозуміла, що це справді можливо, коли тебе світ чує, коли твої пісні лунають і до тебе дослуховуються. Тож єдине, що змінилося, це те, що моє ставлення до музики стало ще набагато серйознішим. Я вже з того моменту відчула себе повноцінною артисткою і зрозуміла, що я буду працювати далі для того, щоб дарувати свої пісні, для того, щоб проголошати нашу Україну на весь світ. І насправді дуже-дуже мені допомогла підтримка моїх друзів, моєї сім'ї, тож дуже хочу звернутися до батьків, дітей, які співають, і взагалі батьків. Підтримуйте своїх дітей, не забувайте, що вони наше майбутнє. І насправді діти вашу підтримку дуже цінують і вам обов'язково скажуть за це дякую.
Так, підтримка – це надважливо. А скажіть, будь ласка, ви знайомі вже з претендентами, які цього року будуть представляти Україну? Тобто ви їх бачили чи не бачили?
Так, бачила, я зараз активно слідкую за новинами дитячого Євробачення, так само, як і робила кожного року. І що можу сказати про цьогорічне дитяче Євробачення, це те, що дуже класних набрали сильних, потенційних дітей, які ми ще поки не чули пісні, і я дуже зацікавлена в тому, щоб вже нарешті почути пісні конкурсантів, почути їхні, побачити виступ, тому що я звертаю увагу на весь комплекс виступу, і вокал, і артистизм, стиль музики, і в першу чергу це меседж. Для мене також він дуже важливий, тому що саме коли в тебе є ціль донести щось, то ця пісня стає дуже сильною і потужною, і тоді світ її обов'язково почує, тому що в тебе є що сказати.
Вгадай, що я зараз роблю?
Телефон.
<laughs> Диви, ну от реально запитання, насправді, просто одразу заходиш в Дію, там тобі пропонують, що нове голосування на суддівський склад суддівської колегії саме на Євробачення. От що цікаво, по-перше, ну поки що не знайшов інформації, скільки ж буде із вас на загал обрано, це перше.
Скільки відберуть?
Скільки буде, да.
Так, вас, скільки?
Оберуть троє, хто набрав найбільше голосів.
Троє. Тут маємо восьмеро кандидатур, і знаєш, я на них дивлюся, і да простить мене пан...
Доросла аудиторія.
<laughs> Да простить мене пан Кондратюк і Діля, Що все-таки молода кров має бути обов'язково присутня, як на мене, в суддівському складі. Я говорю саме про тебе зараз. Взагалі, як тобі відчувати себе поруч ось з цими мастодонтами української естради, і Альона, і Джері Хейл, і всі-всі-всі можна буде подивитися, зайти. І молода, тендітна, красива зірочка на поступово, яка наближається до вершини вище-вище, це ти. От як тобі поруч із ними зараз відчувати себе?
Ну, зараз молода кров, як ви сказали, пробивається, ми стаємо все сильніше. І я відчуваю, мені дуже приємно насправді, я відчуваю цю честь, що я зараз в одному складі з цими прекрасними людьми, з цими прекрасними артистами. Я дуже рада, що мене номінували. І коли мені, до речі, це сказали, я була неймовірно щаслива. Я дуже чекала 11 вересня, моменту, коли це оголосять, моменту, коли я зможу зайти в Дію і подивитися на цей список, тому що для мене це дуже-дуже важливо, і я дуже рада, що саме так сталося.
Оленочка, і ми знаємо, що триває голосування саме до 17 вересня, тобто залишилось не так багато часу, щоб обрати саме того журі, який буде представляти дитяче Євробачення. Тому також про це треба нагадати нашим так глядачам, тому що це реально надважливо. Так, зайти, воно все дуже зручно, тобто майже у кожного українця наразі є дія, і тицнути так то <laughs> на вас і проголосувати. Тому що, ви знаєте, у вас, незважаючи на ваш тендітний вік, у вас є велика вже така і підтримка психологічна, тому що ви прожили вже своє Євробачення, і саме для дітей це буде великий такий, знаєте, допоміжний результат, бо ви маєте саме змогу розуміти, як це все за лаштунками відбувається, бо ви це якраз прожили, пройшли, і ви зможете допомогти нашим дітям, тому що наразі Україна, переживаючи повномасштабну, має ще більше для себе внутрішню вимогу представити якнайкраще, якнайліпше Україну і, можливо, навіть здобути перше місце, бо наразі увесь світ, він саме дивиться за Україною і за нашими дітлахами, і взагалі за тим, що коїться як у музичній сфері, так і взагалі.
Пройшли повністю. Оленочко, якщо все вдасться, будемо тримати кулачки, заохочувати до голосування. Ти будеш суворою суддєю?
Я не буду суровою суддею. Я думаю, що я буду підтримувати усіх учасників, тому що я сама по собі знаю, наскільки підтримка важлива від суддей, від журі, наскільки хочеться почути чесну думку. Тобто критика, вона зазвичай буде, тому що і так само, як і я, ставлюсь дуже добре до критики в мою сторону, особливо саме тоді, коли я питаю про думку іншої людини, особливо важливої людини. Тож я думаю, що я буду підтримувати всіх конкурсантів, але я буду класним журі, якщо я буду у складі. Тим паче, так, це дуже класно, що саме людина, яка вже представляла Україну саме на дитячому Євробаченні, буде у журі дитячого Євробачення нацвідбору. Тому що, так як ви сказали, я знаю все, як влаштовано за лаштунками, як проходить Євробачення від початку до кінця, що відбувається всередині самих конкурсантів, що вони відчувають. Тож я буду дуже щаслива, якщо мене оберуть журі.
Я, до речі, згадав нашу попередню ось таку зустріч, і ми тоді говорили про те, щоб тебе відправити вже і на доросле, пора вже скоро, да, вже туди йти. Коли ми про це говорили, почекай, коли ми про це говорили, ти вже знала про те, що ти будеш у суддівській колегії можливій саме на дитяче Євробачення, чи ще не знала?
Ні, тоді я ще це не знала. Я про це дізналась буквально, можливо, тиждень тому або декілька тижнів тому. І тоді я така: боже, все так складається класно. Я дуже зраділа, і для мене це була дуже класна новина.
Так, добре. Ну, тепер давай трохи слів про діяльність, так, і ще?
Взагалі, творчу діяльність.
Так.
Декілька днів тому ви виступали у Києві для діток з Бахмуту, так, внутрішньо переміщених на День міста Бахмут. Розкажіть, будь ласка, як це все пройшло, які результати, як діти, як їх настрій, як ваше відчуття?
Так, 10 вересня пройшов благодійний концерт від фонду «Добро» на честь Дня міста Бахмут. І відбувся чудовий концерт, наповнений любов'ю для діток, переселенців та їхніх батьків. Це була дуже така важлива подія, вони дуже на це чекали, дітки були дуже схвильовані і водночас дуже щасливі, що їх зараз підтримують. І ми дуже віримо в те, що Україна переможе скоро, і ми зможемо повернути усі окуповані міста, які забрала у нас країна-агресор, і відбудувати їх, щоб усім було де жити, і ми процвітали у нашій країні. І для мене це велика честь виступати для дітей, для військових, для нашого народу. Тож я дуже рада, що в мене вийшло подарувати добро, і за це дякую за запрошення. До речі, в мене ще на носі ще 3 благодійних концерти. І якщо ви хочете дізнатись, то підписуйтесь на мій інстаграм Елена Усенко, там будуть усі новини, я туди все викладаю.
Більше відео давай от з тих класних і важливих моментів, тому що ми от завжди полюбляємо дійсно спостерігати. Знаєш, не завжди є можливість теж і самим взяти участь у подібних івентах і концертах зараз. Трошки за ними іноді навіть і сумуємо, тому що розуміємо, що воно трошки просіло. І от завдячуючи там тобі та іншим якимось зіркам, які в цьому безпосередньо беруть участь, насправді дуже приємно, такий бальзам на душу. Ми дивимося і розуміємо, що Рух продовжується, ми не зупиняємося, тому більше відео і ще більше саме з процесів виступів. Ще знаємо, що новий альбом планується до нового року. Давай про це трошки, такий спойлер запустимо і обов'язково потім ще про це поговоримо, коли він вже буде готовий, або презентуємо його ще.
Так, зараз я працюю над двома такими проектами. Перший – це восени. Цієї осені вийде пісня, яка називається «Очі зав'яжу». Цю пісню написала сама я, і це дуже така інтимна для мене пісня, там всі мої почуття, це дуже особиста для мене пісня, тому що спочатку, насправді, це був вірш мій, і потім ми його вже наклали на музику. Зараз ця пісня у процесі ще створення, і зовсім скоро ви її почуєте, що дуже мене мотивує далі творити. І також я зараз працюю над своїм першим EP-альбомом, який буде у рок-поп стилі. Це буде танцювальний рок-поп, це також ще щось нове для мене. І я зараз стараюсь максимально бути у цьому творчому процесі для того, щоб потім, коли ці пісні вийдуть, дарувати їх людям, дарувати емоції, які вкладені у ці пісні.
Ну, надзвичайно крута робота, я так відчуваю, буде.
Мені здається, вас просто не зупинити. Настільки багато енергії, ви постійно і у благодійних заходах, і наразі Євробачення, і готується ось пісня «Очі зав'яжу». Ми з нетерпінням будемо чекати на прем'єру. Ви знаєте, куди звертатися, бо ми дуже любимо з вами спілкуватися.
З ким поговорити?
Так, ми дійсно, от ви знаєте, ви та дівчина, якою реально пишається вся Україна. Та й скільки ви робите, незважаючи на свій тендітний вік, ви робите дуже багато для маленьких дітей України, взагалі для людей України. Ви їх підтримуєте своїм голосом, своєю творчістю, творчістю різнобарвною, різножанровою. Тобто ви сама любите експериментувати. Де ви знаходите на це все сили?
Я знаходжу сили і натхнення в усьому. Зараз це наші військові, це те, що відбувається в нашій країні, це мої друзі, це моя сім'я, це сама музика, тому що коли я слухаю музику, то я також надихаюсь, я не можу дня прожити без своїх навушників. І що можу сказати, мене може надихнути і дати сили усе, і особливо це розуміння того, що ми зараз живі, те, що життя триває, і зараз у нас є час для того, щоб дарувати любов, підтримку, те, що я стараюсь робити.
Олено, ну що тобі можемо сказати? Ми, звичайно, що завжди руками і ногами за те, щоб такі наші зірочки обов'язково йшли вперед, продовжували говорити про те, що українська нація, вона є унікальною, непідробною і неповторною. Я вже проголосував, зараз ми всім теж все це зробимо, все буде. Давай наостанок побажання нашим глядачам, все-таки ще у нас попереду і цей тиждень, цей місяць, і до зими ще час, і до перемоги ще, як ми розуміємо, є якийсь певний час, який ми маємо протриматися всі разом.
Друзі, що хочу вам сказати. Бажаю гарного сьогодні дня, коли ви це зараз дивитесь. Бажаю вам, щоб ви вірили у себе, підтримували оточуючих, донатили на ЗСУ, що є дуже важливим. Наближайте нашу Україну до перемоги. Ми зараз це робимо усі разом, і ми обов'язково переможемо. І я вас усіх дуже сильно люблю, обіймаю. І ще почуємось.
Обов'язково і почуємось, і побачимось. Олена Усенко була сьогодні в нашому ефірі. Оленочко, дякуємо тобі. Марафон «Простір свободи» на телеканалі D1. Як завжди, дуже змістовно. Про знаєш, мені от я люблю, коли люди намагаються і виходить у людей от відкрити душу. Розумієш, от мені цікаво, що там всередині відбувається. Ми бачимо зовні результати класні, яскраві, емоційні. А ось дуже цікаво завжди дізнатися, що людина всередині себе відчуває. От я за це люблю от відкритих людей. Таких гостей у нас просто сила силена, і ми стараємося і наших глядачів із ними обов'язково також знайомити, розказувати про них, щоб ви дізнавалися ще більше, підтримували їх насамперед. Для них це теж надзвичайно важливо, хоча вони зірки, їх знають мільйони, але їм все одно теж надзвичайно важливо от проста наша людяна підтримка, особливо всередині своєї країни.
Так, тим паче, що Олена Усенко, вона якраз, знаєш, має такий, я ще раз кажу, тендітний вік, і за її досягненнями, коли ти спостерігаєш, ти розумієш, що наші діти, вже підлітки, вони можуть абсолютно все, і нам є чим пишатися.
Дуже.
Тож вподобайки ставимо, голосуємо обов'язково, бо з 17 вересня вже завершується голосування у Дії, тому зверніть ще 4 дні, так, треба звернути увагу, проголосувати, це секунда діла.
Ще 4 дні.
Реально, все дуже швидко, настільки додаток дуже швидкий та розумний.
Це дуже швидко і якісно.
Всі ми з початку повномасштабної взагалі освоїли Дію, тому це як для підлітків, так і для дорослих вже не буде якоюсь проблемою.
Якоюсь і новинкою насамперед.
Так.